Про розум правителя перш за все судять з того, яких людей він до себе наближує. Немає іншого способу уберегтися від лестощів, ніж дати зрозуміти, що вас не образять, сказавши правду. Але коли кожен може сказати вам правду, ви втрачаєте їхню повагу. Добрі друзі дістаються тому, хто сам вміє бути добрим другом. Кожен бачить, яким ти здаєшся, мало хто відчуває, яким ти є. Хто хоче утримати владу, має бути готовим її втратити.